Я, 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 новий персонаж. Молодець, що поставив відеокамеру. Е, я сховаю за твоїм троном, який звук дивний. Там, там, там. Давно не злітав на уран. Привіт, король, а можна броню? Позичити на рік чи два. А попався прибулець. Для чого тобі я? Ти мені потрібен. Щоб добувати із тебе інформацію. Добре, я так мало знаю. Ну давай, іди. Іду, іду. Заходи там, де дві двері. А в які? Я тобі зараз покажу. На. Ай! Відкриваю двері. Ну давай, заходи. Не бий мене. Я сам зайду. <laughs> Що, тобі страшно, зараз будуть питання. Перше питання, для чого вам моя кров? А тебе не дивує той факт, що я тебе перший раз бачу? Ну добре. Тоді інше питання. Що за лазер був у саду? Прибульцями, марсіанами. Це довго пояснювати, але кажучи простіше, це таємний проект. Щоб тебе убити. Но ти все зруйнував. Нашу найсильнішу зброю. І третє питання. Для чого убили прибульця? Моя раса його не вбивала. А яка, я не знаю. А у мене питання, чому ти прив'язався прибульцю? Е, не знаю, напевно, зілля любові. Він тебе ніколи по-справжньому не любив. На, ай, на, ауй. Ха-ха-ха-ха. Ні-ні-ні-ні. Я просто істину розказав. На ай, на ай, на ай. Той факт, що ти мене уб'єш, нічого не вирішує. Ха-ха. Ні-ні-ні-ні-ні. Гірка правда — це сила. Тобі зараз хана. Ха, у мене пістолет не заряджений. Е, давай покатаю на тебе на дроні. Ну, добре, буде весело. Я за тобою стежу. На ай. Чому ти мене б'єш? Просто твоя раса погана. Не всі прибульці погані. Давай краще полетимо. Зараз буде. А. Слава прибульцю, ми живі. Капець, ми залетіли на середину Плутона. Слава Богу, у мене є кайло. Зараз буду робити прохід наверх. Ту, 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 ту. Нарешті вихід. Ідемо до короля. Він нам допоможе. Ну, добре. Привіт, король. А у мене питання. Ну, давай, роби питання.
Ви живете те на Плутоні, значить, ви плутянини. Ну ти урод. Просто звучить так само, як президент Росії. Ідіот, не жартуй про короля, або він нас уб'є. Я зараз вас уб'ю. Тікаємо. Ну давай, відкривайся. Слава Богу, я зайшов. Я зараз зайду. Ура, зайшов. Ми живі. Він зараз нас уб'є. Тільки не це.
Ой, через сім годин станете вечерею короля.
У них є сім годин, щоб утікнути. Капець, патрони на базі. А у мене є ракета, я тільки я забув зарядити її. Нам хана. Ти забув, що у тебе є кайло?
Точняк, дякую, що нагадав.
Плутянини повні ідіоти. Згіден. Там, там, там. Видно корабель плутянинів. О-о-о, нас дрон. А тепер чекаю на прибульця. Нарешті полетимо на Уран. Полетіли! О, ні, щось знову зруйнуємо. Слава прибульцю, ми зруйнували хіба один блок. Ідемо до короля. Король, важливі новини.
Які?
Ну, коротше, я образив короля Плутона.
Як?
Я їх назвав плутянами.
Чому?
Тут все просто.
А просто ти не дурак?
Ні.
Ну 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 ну.
На вас напали.
Хто? Хто?
Монстр із Плутону. На. Блін, тут міцна шкіра. Я зараз покажу, як треба убивати.
Ви мені очі зруйнували, якраз цю утікну.
Офігетька, у тебе сильна ракета. Після того прибулець взяв броню. До побачення. До побачення і все побачимось. Він про мою таємницьку не знає. Вибухівка на місці. Ховаю вазель. Цей час прибув інвалід.
Я через цих двох став інвалідом.
Інвалід, підійди.
Що таке, король? У мене для тебе є подарунок.
Тепер я сильний.
Ти маєш перемогти у цій війні. Даю клятву, що я його їм.
Ця людина буде знати, як називати нас плутяними.